Вітаю вас, шановні телеглядачі, у студії «Такого закону». І сьогодні гостя нашої студії Ауріка Федорова, заступник начальника управління, начальник відділу забезпечення наповнення бюджету фінансово-економічного управління Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області. І говорити ми будемо про пенсійний збір при першій покупці авто. Вітаю у нашій студії.
Доброго дня.
Якими законодавчими документами регламентується порядок нарахування та сплата збору на обов'язкове державне пенсійне страхування з операції з відчуження легкових автомобілів?
Ну, на сьогоднішній день є два основних нормативних документа. Це закон України про збір на обов'язкове державне пенсійне страхування, хоча він і старий, 97-го року, номер 400, але він змінюється, його доповнюють, і порядок сплати збору на обов'язкове державне пенсійне страхування з окремих видів господарських операцій, який затверджений постановою Кабінету міністрів номер 1740.
Хто сплачує збір?
Платниками збору є на сьогодні, незалежно від форми власності, всі юридичні установи, також фізичні особи, які здійснюють першу реєстрацію авто в Україні. Тобто, незалежно від того, є у вас пільги, нема у вас пільг, бюджетна установа, державна установа, сплачують всі, якщо проходить перша реєстрація в МРЕО. Це купівля в салона, завоз з-за кордону, розмитнення і так далі.
Яка сума треба для сплати?
Ну, сума залежить від прожиткового мінімуму, який затверджується кожен рік законом про держбюджет. На сьогодні він становить 3028 гривень. І суми, яка оцінена авто.
Які ставки збору?
Ну, 3% – це якщо вартість легкового автомобіля не перевищує 165 розмірів прожиткового мінімуму, це на сьогоднішній день 499 620 гривень. 4%, якщо вартість легкового автомобіля не перевищує 165, але перевищує 290 розмірів прожиткового мінімуму, це від 499 тисяч гривень 620 до 878 120 гривень. І 5%, якщо вартість легкового автомобіля перевищує цю суму 878 тисяч 120 гривень для працездатних осіб цього прожиткового мінімуму на 1 січня, який затверджений був.
Куди сплачується збір?
Збір сплачується на бюджетні рахунки, які відкриваються в Державній казначейській службі, і кошти зараховуються до державного бюджету України.
Чи є пільги при сплаті збору?
На сьогоднішній день пільги як такові не прописані, але збір не сплачується при купівлі легкових авто, які оснащені виключно електричним двигуном. Тобто, якщо це гібрид, то збір все одно сплачується. Якщо двигун повністю електричний, то не сплачується збір. І з гуманітарної допомоги, яка зараз завозиться до країни, також збір сплачується.
Як повернути помилково нараховану суму за збор?
Ну, бувають такі випадки, коли або неправильно визначена база оподаткування, або неправильно визначений відсоток. За цим слідкує МРЕО і каже, що сума не відповідає там вартості автомобіля чи відсотку. Тоді необхідно сплатити ще раз вже правильну суму, прийти до пенсійного фонду за місцем реєстрації автомобіля, написати заяву, прикласти дві квитанції, договір на купівлю авто, який підтверджує вартість. І ми протягом 5 днів формуємо після аналізу документів подання на казначейство в електронному вигляді, і вам повертається ця сума на ваш розрахунковий рахунок.
Дякую, що знайшли час та завітали до нашої студії. Дякуємо силам оборони за захист.
Будь ласка, дякуємо.